Вітаємо, друзі! Сьогодні в нас є маса новин. Я хочу обговорити питання з приводу Булгакова. Я думаю, що Булгакова в Україні нинішня влада визнала росімперцем, як вони кажуть, із-за цього епізоду, який я дивився про Шарікова.
А вдруг война с империалистическими хищниками?
Я воевать не пойду никуда.
Вы, гражданин Шариков, говорите в высшей степени несознательно. На воинский учет надо взяться.
На учет возьмусь, а воевать шиш с маслом. Я тяжко раненый при операции. Меня, видишь, как оттяпали.
Вы анархист-индивидуалист?
Мне белый билет полагается.
Чому? Тому що і в ті часи вони, оці Шарікови, які постійно біля влади, воювати не хотіли і робити нічого вони не хотіли на народ і для народу. І сьогодні та ж сама тема. Тому ну, це така думка моя особисто, але воно має сенс якийсь в цьому. І тоді, і сьогодні Шарікови, наближені до влади, вони вели себе от саме так. От. Також «Слуга народу», ну, «Слуга народу» разом з ОПЗЖ стали на захист Московського патріархата.
Сьогодні на погоджувальній раді в черговий раз голова Верховної Ради і депутат від «Слуги народу» Стефанчук та більшість відмовились виносити заборону Московської церкви. Також відмовились виносити питання створення тимчасової слідчої комісії по фортифікаціях у передфронтових територіях.
Третій рік війни влада не хоче сьогодні забороняти оцю проросійську шарашкіну контору. Тобто у них є якісь зв'язки з ними. Московський патріархат допомагав їм на виборах, тому я думаю, це із-за цього. Але питання не в московському патріархаті. Як для мене, хай вони там самі розбираються. Мені дуже важливо, що вони виступили проти створення слідчої комісії по оборонним спорудам. Ви знаєте прекрасно, до чого це привело. Це привело до втрати території, і саме головне — це втрати людських життів. І вони не хочуть це розслідувати. Чому не хочуть розслідувати? Бо вийдуть на себе. От в чому питання. За дрони теж вони не хочуть голосувати. Сьогодні це, ну, основна проблема в частинах — відсутність дронів або тієї кількості, яка потрібна для захисту людей, для вивезення трьохсотих, двохсотих з зони бойових дій, для того, щоб можна було зупиняти наступ, немає. І вони не хочуть. Влада не хоче голосувати за програму, за виділення коштів. Ну, на жаль, така ситуація. І ще дуже прошу, друзі, по можливості підписуйтесь на наш канал. По можливості підписуйтеся, тому що нам дуже потрібна ваша підтримка і допомога, бо ми робимо це самі і за свої. Допомоги очікувати нема звідкиля, крім як від вас. Ми не просимо грошей, ми просимо підписку, друзі.